О, як ти ж? Мені прийдеться за тобою все-таки дивитись. Окей. Що надо делать? Дать пожрать. Тебе чо, мама не годувала? Ну та, звісно, молоко. Ну що ще? На, жуй! О, господи. Фу, вонючка. Треба швидше тебе віднести. Так. Ти що, не знаєш, що магія вне Хогвартса запрещена? Чи що? Я тебе зараз. Та як? Окей, це мені не помішає тобі поміняти труси. О! Ловлю. Тихо, тихо. Шш. Боже, який милий. Спокійноки.